Нам не потрібен ядерний удар по Україні, сенсу немає ні політичного, ні військового, заявив Владимир Путін. Це що? Це ми дуже різко передумали, чи це все ж таки якісь, скажімо так, натяки на те, що, можливо, він дуже хоче переговорів?
Ну, натяки про те, що Путін хоче переговорів, вони прозвучали по-іншому, в тому числі. Але я думаю, що питання наступне. Якби Путін заявив, що Росія готує ядерний удар по Україні, то відповідна реакція країн ядерних була б іншою, хоча б з тієї простої причини, що є неякісний, недосконалий, але меморандум Будапештський, який у нас протягом довгого часу любили набагато сильніше, ніж треба було любити, але і захоплювалися ним сильніше, ніж треба було захоплюватись. Але там передбачені, у всякому разі, консультації. Ну і зараз настрої такі, що світ би подібну заяву просто так би Путіну не спустив, тобто були б якісь відповідні дипломатичні, наголошую, і е, військово-підготовчі дії.
Ну, до цього дуже активно говорилося там про використання тактичної ядерної зброї і так далі. Чому зараз рівень погроз саме ядерної зброї, він зменшився, по суті?
Ну, тому що Росія потягнула іншу інформаційно-психологічну операцію про брудну бомбу, яку начебто намагаються підготувати українські військові і санкції українського політичного керівництва начебто використати. Тут же ж проста логіка. У Росії є успадкована від Радянського Союзу ядерна зброя з різними засобами доставки. Україна від ядерної зброї відмовилась, але в неї є ядерні об'єкти. Тому, мовляв, може підготувати ядерну бомбу. Ну, це така логіка, знаєте, логіка пітерського, пітерської шпани, представником якої є, в принципі, Володимир Путін. І в цьому контексті, за великим рахунком, нічого дивного немає. Тобто кардинально нічого нового Путін не сказав. Я передбачав, що він буде після того, як Шойгу обдзвонював своїх колег, як про брудну бомбу говорили Лавров і Герасимов, Путін не міг просто промовчати на цю тему.
Він звинувачує, по суті, колективний Захід у тому, що війна в Україні відбувається, і з іншої сторони він шукає у Заходу партнерів. Так виходить?
Ну да, це така діалектика, діалектика по-путінськи. Він всіма силами, розумієте, ну тут все-таки мають більше коментувати не політичні експерти, а психіатри, я думаю, вже давно заяви Путіна. Просто коли людина одночасно звинувачує Захід і одночасно подає і вербальні, і невербальні сигнали про власне бажання до переговорів, то це, ну, щонайменше створює, знаєте, дивний ефект. Але в Росії, як то кажуть, people хаває, а на реакцію оточуючого світу Путіну вже давно все одно.
От щодо переговорів, дуже так цікаво прозвучав пасаж в його промові щодо Одеси. От про красиве місто, про місто, яке може якраз стати, скажімо так, якраз от точкою вирішення конфлікту, скажімо так, і так далі. От чому це, це дійсно це такий натяк на те, що давайте проведемо якусь там умовну одеську конференцію мирну, чи що?
Ну, <clears throat> для того, щоб проводити мирну конференцію, спочатку треба, щоб Росія підписала капітуляцію, правда? А потім ми вже будемо вирішувати, де цю конференцію проводити. Я думаю, що це насправді гра уяви і гра свідомості Путіна, тому що він десь пам'ятає про Ялтинську конференцію, але ж як можна в Ялті, коли Ялта окупована Росією, тобто в російській уяві вона належить Росії. Ну і ясно, що там ніяку мирну конференцію жодна країна не захоче проводити. Тому, ну, насправді, знаєте, ми суттєво переоцінюємо інтелектуальні спроможності цієї сімдесятирічної людини. Я не ейджист, але е, сказати, що у Путіна було багато е, підстав е, говорити про його якусь інтелектуальну перевагу, я, чесно кажучи, не ризикну.
А... Ще е, прозвучало так само от від нього, скажімо так, страждання так, за знищеним Сполученими Штатами іранським генералом. А до цього там цього генерала, якщо не помиляюсь, називали терористом номер один, так, і він був от знищений спецслужбами Сполучених Штатів. Чи оці от страждання є, та як говорять, от, зокрема в телеграм-каналах дуже активно почали обговорювати про те, що, по суті, Путін боїться, що він так само буде знищений Штатами. Це дійсно так і чи це можливо?
Ну, е, як кажуть в Одесі, це все-таки дві великі різниці. Генерал Сулеймані, який був, ну, скажімо, високопоставленим оперативником спецслужб, і Путін, який був тільки полковником спецслужб, а зараз став президентом Росії. Давайте не, не будемо недооцінювати те, що людина сильно турбується про свою безпеку і значну частину життя проводить в бункері, який захищений від ядерного удару, від застосування різних видів е- зброї масового знищення. Але якщо вже говоримо про Сулеймані, то треба згадувати і про знищення українського пасажирського лайнера в Ірані. Це до теми про те, що Іран готовий там прямо всяк нам сприяти, але вже два з половиною роки ніяк не може розрахуватися за, ну, хоча б виплатити компенсацію родинам загиблих при знищенні цього літака, який був знищений саме іранськими силами протиповітряної оборони.
Якщо от підсумовувати принаймні ті пасажі, які прозвучали від Путіна вчора, і а, ті телефонні дзвінки Шойгу, які відбувалися, тому що виходить так, що вони дуже-дуже сильно намагаються все ж таки налагодити якийсь діалог з країнами Заходу, що саме хочуть досягти і що саме хочуть досягти, якщо все ж таки сядуть за стіл переговорів з країнами Заходу, тому що Зеленський говорить, що ніяких мирних переговорів не буде, тільки наша перемога.
Якщо підсумовувати все, що сказав Путін, можна сказати, що гасло харківських фанатів зразка дві тисячі чотирнадцятого року зберігає свою повну актуальність. Це раз. По-друге, Путін хоче зробити ситуацію, за якою Захід буде штовхати Україну до переговорів і відповідним чином діяти. Але я думаю, що і Володимир Зеленський, і представники західного політичного істеблішменту розуміють, що е, примусити Україну зараз до переговорів в нинішній ситуації після Ізюму, після Маріуполя, після Бучі, ну це дуже складна для світу ситуація, та й світ сам не хоче. Я сподіваюся, що Захід починає поступово усвідомлювати той факт, що він має унікальну можливість для демонтажу Росії. Такої можливості у Заходу може більше не бути, якщо він зараз нею не скористається. І Україна має доводити цю точку зору теж, а не лише коментувати заяви Володимира Путіна.
Але якщо не брати до уваги так от його заяви, різноманітні ІПСО, оці от заяви про там брудну бомбу і так далі, якщо не брати до уваги західний, західний політикум і військовий апарат, який розуміє, що таке Росія, чи може все ж таки і яким чином Кремль давити на звичайних мешканців західних країн, тому що, знову ж таки, всі уряди, вся влада, вона приведена людьми, так, і голосуваннями відповідно. Чи може Кремль створити ситуацію, коли просто звичайні пересічні громадяни, наприклад, Європи, будуть за те, щоб все ж таки закінчити війну в Україні будь-якими переговорами і будь-яким способом, будь-якими поступками?
Для цього треба, щоб ці десятки і сотні мільйонів людей просто відчули ті страждання, які переживаємо ми з вами і наші співгромадяни. Це на сьогоднішній момент неможливо, тому що Путін, я думаю, достатньо чітко розуміє, тому що йому Захід про це чітко сказав, що спроба якихось провокацій проти НАТО може для нього мати серйозні наслідки, набагато більш серйозні, ніж вторгнення в Україну. Тобто п'ята стаття Вашингтонського договору про колективний захист країн НАТО може бути швидше запроваджена в разі атаки на навіть одну найменшу країну НАТО, ну, там, припустимо, на Естонію, на Латвію чи на якусь іншу країну. Це, я думаю, в Росії достатньо чітко розуміють. Вони намагаються розхитувати зсередини. Подивіться. Ну, от ви показуєте Ердогана, у Ердогана своя логіка, логіка передвиборча, і Він прагне стати посередником, а не геть капітулювати. Він розуміє, що якщо він буде грати яскраво проти України, то турецькі громадяни, які є кримськими татарами за походженням, від нього відвернуться. А це кілька мільйонів людей. Суттєво дуже в нинішній ситуації. Тому я думаю, що плани Путіна в життя не будуть втілені, і Україна продовжить визволення своїх територій, і Україна продовжить активно діяти в протидії Російській Федерації, буде виконробом процесу демонтажу Російської Федерації.
Ну і, власне, все у нас вирішується на полі бою, вирішується нашими збройними силами. І дійсно, так як і говорили вже про це політики, в нас переговори, по суті, з Росією можливі тільки про капітуляцію Росії.
Так, безумовно.
Дякую вам, Євгене. Євген Магда, кандидат політичних наук і директор Інституту світової політики, з нами на зв'язку був.